Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька
Пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку задягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку задягати, буде тобі серденько зігрівати.
Є над світом щире сонце вранці, і землю гріє променем ясним. А я йду по світу в вишиванці. Я українець і горджуся цим.
За мир та спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долю кожної родини несли приємні подарунки.
Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співать народних в ній пісень.
Над Україною смікнуло сонце красно, зігріло землю променем своїм. А я вдягнула зранку вишиванку. Я українка і пишаюсь цим.
Народи мій, краяни та краянки.
Плекаймо паросток зелений навесні. Нехай цвітуть, не вицвітають вишиванки. І стоголосно лине пісня по землі.
Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті в кожній оселі.